І так, да, всім привіт. Сьогодні розповім історію про те, як я купив знову лот телефонів. І купив я його за 545 гривень. Насправді, гортаючи OLX, ніякого варіанту не було, навіть обичного телефону, щоб купити, і я вирішив купити лот телефонів. Як для мене цей лот вийшов доволі непоганий, так як майже всі телефони там від фірми XIAOMI. А чому це плюс? Тому що дуже багато деталей потрібно під XIAOMI. А це означає те, що їх дуже легко продати. Тому думаю, що з цим ніяких проблем не має виникнути. І давайте тягнути довго відеоролик не буду, тому давайте глянемо, що нам прийшло. А прийшла нам ось така маленька посилка. Перший телефон в чехлі, тому я не знаю, що це за фірма. Зараз знімлю і дізнаємося всі разом. Але зразу вже видно те, що він битий. І зняли, тому перший телефон, я думаю, що це XIAOMI Redmi Note 4 або XIAOMI Redmi Note 4 Pro. Це і плюс, так як це доволі непоганий телефон, і я думаю, що його можна буде продати за 350 гривень. Другий телефон битий, і звісно, в мене є ще один такий телефон від цієї фірми. Але він також не запускається, тому про нього я більше не можу що сказати. Хіба що те, що корпус доволі непоганому стані. Третій телефон це Alcatel, він битий і в нього немає заглушки, тому його відкладаємо. Четвертий телефон також в чехлі, але я вже бачу, що це XIAOMI. І таке відчуття, як будто зліплений він з двох телефонів. А також візуально по криші можу сказати те, що його перегнули. Також екран битий. П'ятий телефон мені невідомий, але екран цілий, а також доволі непоганий стан. Із мінусів це те, що біля гнізда краска вже потерта. Шостий телефон це XIAOMI. У нього дуже сильно битий екран, скоріше за все піде під заміну, якщо, звісно, буде працювати. А також я почув, що у нього всередині щось не прикручене. І сьомий телефон у нас також XIAOMI і вже без екрану. Так що я не знаю, що мені вже про нього сказати, візуально він і так. Так, на цьому з телефонами вже все, тому давайте переходити до перевірки їх. І щоб ви розуміли, майже в всіх телефонах розшатані гнізда, тому телефон може навіть не запускатися через те, що немає контакту. І давайте почнемо перевірку. Перший телефон Alcatel, я так зрозумів, у нього відсутня частина гнізда, і звісно він навіть не приймає заряд. Другий телефон це XIAOMI без екрану. І також він ніякий ток в себе не приймає. І третій телефон китайський, і щоб ви розуміли, він хоча б заряджається. Це перший телефон, який дає признаки життя. Звісно, до нього вернемося тоді трішки пізніше, тому давайте переходити далі. Наступний телефон також XIAOMI, і звісно він не бере заряд. І в нього також нібито якась проблема з гніздом, але я точно не впевнений. І тепер наш невідомий телефон, і щоб ви розуміли, він бере заряд тільки під определеним углом. Тому за кадром я спробую знайти шнур, який 100% заряджає майже будь-який телефон. І знову спробую його зарядити. Наступний телефон XIAOMI Redmi Note 4 або ж Note 4 Pro. І цей телефон також не заряджається, тому йдемо далі. І наступний телефон це телефон, який нібито зліпили з двох телефонів. 7 лоток відбиток пальця від чорного, а так то він золотий. І щоб ви розуміли, він бере заряд, а також навіть запускається. Але є одна маленька проблема – це дисплей. Так, нібито всі телефони перевірили. І що ми маємо? Ми маємо те, що з 7 телефонів тільки запускаються 3.
Але навіть якщо так, то ми все одно в мінус не підемо, не забувайте. Тому що якщо продати повністю неробочі телефони навіть по 100 гривень, це вже у нас буде 400 гривень. А той XIAOMI, що запускається, але з битим дисплеєм, я вважаю, що його можуть забрати за 300 гривень. Але все одно даже можливо те, що в мене будуть на нього плани трішки інші. Також давайте поговоримо про невідомий телефон від Nomi. Nomi, оказується, повністю працює, але він дуже сильно лагає. Можливо, якщо я скину до заводських настройок, він буде працювати нормально. Але я це зроблю трішки пізніше. І якщо Nomi продавати, то я думаю, що його заберуть за 250 гривень. Коротше, щоб ви розуміли, він також запустився і заряджається. А телефон, як я зрозумів, називається ARC, і на ньому стоїть графічний пароль. Да, і таке буває. І щоб ви розуміли, цей телефон запустився і повністю працює. Я його скину до заводських вже настройок. І він менше набагато лагає, чим Nomi. Прямо, наверно, в разів 10. Хоча, якби то Китай і це Китай, ну це все ж таки невідомий Китай, але працює нібито краще.
І так, думаю, з телефонами вже на цьому все. Тому не забувайте про лайк, написати коментарі, а також підписатися на канал. І зустрінемося в нових відеороликах.